Доброго часу доби. До вашої уваги огляд мікса феєрверків на 604 постріли, що є аналогом відомого салюта МЦ-600. Лише в цьому випадку в міксі 604 є різні калібри, тобто є калібр 20, 25, 30 та 50 діаметр. В основному тут працює 30-й калібр, тобто ми маємо 400 залпів саме 30-го калібра, 20-го калібра 60 пострілів, 25-го 102 і 50-го відповідно 42 залпи. Сам по собі мікс 604 досить динамічний. Тобто в середньому працює 2-3 постріли за одну секунду. Загальна орієнтовна тривалість роботи такого феєрверку до 4 хвилин, тобто може бути 3,5 плюс-мінус. Окрім прямих залпів, є також і вільні, або, як ще кажуть, радіальні, під кутом до вертикалі. Радіальні залпи працюють в основному по 5, 8 або 13 пострілів одночасно. Феєрверк досить цікавий як і в процесі стрільби, так і в фіналі, тому що в фіналі у нас одночасно працює 14 залпів 50-го калібра, він підкріплений поперечним радіальним залпом з 13 труб одночасно 30-го калібра, ну і плюс є ще, само собою, вдогонку 18 залпів 20-го та 30-го калібра. Тобто фінал має бути досить, ну не має бути, фінал є досить шикарний. Щодо ефектів в цьому міксі використані усі самі цікаві ефекти, дорогі ефекти. А саме є комети, є дзиги, є різнокольорові пальми, хризантеми, піони і багато інших ефектів. Мікс 604 має декілька гнітів. Хочу кожен із них прокоментувати. Мікс запалюється за допомогою гніта старт. Тобто ми підпалюємо лише один гніт в одному місці, там, де напис старт. Сповільнення 8 секунд. За цей час можна відбігти на безпечну відстань 50-70 метрів, 25 метрів, хто як бігає. Також є гніт резервний 1 і гніт резервний 2. Вони так і підписані, використовуються для форс-мажорного допалу. Також є гніт для послідовного з'єднання з іншим феєрверком. Це якщо у вас працює, крім цієї батареї феєрверків, іще щось, можливо, більших калібрів, можливо, більше пострілів, ви за допомогою цього гніту можете приєднатися.
Стріляємо ми з феєрверк з піддону, на якому він прийшов. Тобто зверніть, будь ласка, увагу. Салют розташований на європіддоні, розмір 1,20 м на 80 м. Європіддон — це є частина феєрверка, хочу наголосити, невід'ємна частина феєрверку, він додає стійкості конструкції. Тобто ми його не відділяємо, ми працюємо з нього. Висота конструкції є в районі 40 см, тобто від дна до верху. Вага приблизно 100 кг, тобто вдвох його можна переносити, важко, але можна. До глядача ставимо вузькою стороною. Хочу наголосити, це досить важливо. Лише вузькою стороною, так як в салюті є віяльні залпи. Поставити широкою стороною, салют буде не настільки цікавий. Стрілочки свідчать, де є глядач. Тобто, згідно цих підказок, я думаю, вам буде просто. Рекомендована безпечна відстань до глядача від феєрверку 70-100 метрів. З цієї відстані буде і безпечно, і прекрасно все видно. Конструкцію встановлюємо на твердій поверхні, унеможливлюємо гойдання. Це слід взяти на озброєння, тому що буде гойдатись, порушиться цілісність. Салют приїде на піддоні. Зверху буде ось такий картонний ящик. Тобто наше завдання розпечатати феєрверк, приготувавши перед стрільбою. А саме знімаємо ящика. Далі ви можете зустріти ось такий стрейч плівку. Її знімати не потрібно. Вона застерігає від сирості, тобто вам треба лише ось тут звільнити гніт з написом старт. Тобто все решта може бути як є в запакованому положенні. Хочу підсумувати. Стріляємо з піддону. Вузькою стороною встановлюємо до глядача. Безпечна відстань 70 метрів. І для старту підпалюємо лише один гніт в одному місці з написом старт. Перед використанням, будь ласка, ознайомлюємося з інструкцією. Щиро дякую за увагу та гарних вам емоцій.